Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше дев'ятнадцять цивільних загинули та ще шістдесят шість, серед яких шістнадцять дітей, дістали поранення внаслідок російського удару по житлових кварталах Тернополя. У місті пошкоджено дві житлові дев'ятиповерхівки, одна з них зруйнована з третього по дев'ятий поверх. Вранці дев'ятнадцятого листопада Росія атакувала Україну ракетами і дронами. На Івано-Франківщині постраждали троє людей, серед них двоє дітей. Внаслідок нічного обстрілу Харкова постраждали сорок шість людей, серед них двоє дітей. У двох районах руйнувань зазнали сорок будинків. За даними голови обласної адміністрації, ворог атакував місто дев'ятнадцятьма безпілотниками. Президент України висловив співчуття рідним загиблих. Він зазначив, що кожна така атака ворога проти звичайного життя свідчить про те, що тиск на Росію недостатній, і змінити це можуть дієві санкції та допомога Україні. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти середи ворог завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Зокрема, було застосовано сорок вісім ракет та чотириста сімдесят шість безпілотників різних типів, із них близько трьох сотень шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. Основний напрямок удару – Львівщина, Тернопільщина та Харківщина. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено сорок одну крилату ракету, а також чотириста сорок два ворожих безпілотники. Зафіксовано влучання семи ракет та тридцяти чотирьох ударних безпілотників на чотирнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків у шести місцях, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Понад тисячу триста ворожих повітряних цілей перехопили українські екіпажі американських винищувачів еф шістнадцять. Зокрема, у середу вранці під час відбиття російського удару пілотами еф шістнадцять та «Міраж дві тисячі» перехоплено та збито щонайменше десять ворожих крилатих ракет, повідомляє командування повітряних сил Зе Ес У. Також пілоти еф шістнадцять уразили більше трьох сотень наземних цілей, знищивши сотні одиниць ворожої техніки, командні пункти, пункти управління безпілотниками, склади боєприпасів та логістику ворога. У повітряних силах Зе Ес У нагадують, що еф шістнадцять з'явились в небі в серпні минулого року, і українські льотчики швидко зробили їх ефективним інструментом в протистоянні агресору. Водночас у повітряних силах наголошують на необхідності поповнення запасів бомб та ракет до цих літаків. сто шістдесят бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на дев'ять більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят штурмових і наступальних дій агресора. На Гуляйпільському та Костянтинівському напрямках Ворог по дев'ятнадцять разів атакував сили оборони. Найменше боєзіткнень по два зафіксовано на кількох напрямках, а саме на Північно-Слобожанському і Курському, Краматорському, Оріхівському та Придніпровському. У вівторок російські загарбники завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних та сімдесят один авіаційний удар. Застосували дві ракети та скинули сто тридцять дев'ять керованих авіабомб. Крім цього, здійснили чотири тисячі сто сорок п'ять обстрілів, з них сто тридцять один із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження п'ять тисяч двісті чотири дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два інші важливі об'єкти російських загарбників.
Тим часом минулої доби втрати ворога становили вісімсот п'ятдесят осіб. Сили оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки і два інші важливі об'єкти російських загарбників. Підбили танк, бойову броньовану машину, дванадцять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, двісті дев'яносто три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят шість одиниць автомобільної техніки і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі повідомили, що Збройні сили України успішно застосували тактичні ракетні комплекси «ATACMS» для завдання точкового удару по військових об'єктах на території Росії. Це є знаковою подією, яка підкреслює непохитну відданість України своїй суверенності, зазначено у повідомленні. Незважаючи на постійні виклики російських наступів, українці залишаються стійкими, демонструючи рішучість, наполегливо та системно захищаючи свою батьківщину. Застосування далекобійних засобів ураження, зокрема таких як «ATACMS», триватиме, повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У. Іспанія протягом місяця виділить Україні новий пакет військової допомоги на суму шістсот п'ятнадцять мільйонів євро. Про це повідомив прем'єр-міністр країни під час зустрічі з президентом України. За його словами, цей пакет включатиме сто мільйонів євро на програму закупівлі державами НАТО американської зброї для України. Також до цього пакету військової допомоги від Іспанії увійдуть, зокрема, ракети до систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Президент Володимир Зеленський висловив подяку за новий пакет оборонної допомоги і додав, що Іспанія послідовно виконує двосторонню безпекову угоду із щорічною підтримкою України у розмірі одного мільярда євро. У Польщі розпочалися багатонаціональні командно-штабні навчання «Кленова арка дві тисячі двадцять п'ять». Офіційна церемонія відкриття навчань відбулася у місті Люблін. Україну представляють військовослужбовці десантно-штурмових військ Збройних сил України. Навчання відбувається на базі Литовсько-польсько-української бригади імені великого гетьмана Костянтина Острозького. Окрім військових цих трьох країн, до заходу залучені також військовослужбовці Збройних сил Боснії і Герцеговини, Грузії, Канади та Північної Македонії. Цьогоріч учасники відпрацьовуватимуть спільне планування, управління діями підрозділів та виконання комплексних тактичних завдань у багатонаціональному середовищі. Нагадаємо, що «Кленова арка» – це щорічне багатонаціональне командно-штабне навчання, спрямоване на підвищення взаємосумісності, розвиток тактичних навичок та посилення співпраці між збройними силами різних держав. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.